Медитація для розслаблення і заспокоєння. Запрошую тебе розміститись зручно. І ти можеш м'яко обняти себе, лягти так, як хочеться тобі лягти. Огорнути себе одіялком. Відчути тепло. Переконайся, що це положення це максимально зручне положення. І поміть зараз своє тіло. Твоє тіло дотикається до поверхні, і воно має свою вагу, свою щільність. Є певні частини тіла, які контактують з поверхнею. І ти просто відчуваєш, що ти опираєшся, і тобі безпечно. Я є. І тепер поміть своє дихання. Ти робиш вдих і видих. І можеш помітити, яким саме чином відбувається твій вдих і видих. І, можливо, тобі захочеться дихання сповільнити, зробити його трішки глибшим, можливо, м'якшим. Можливо, відстежити всю повноту вдоху і видиху. І поміч, що дихання наповнює твій грудний відділ, наповнює твій живіт, що дихання створює коливання в твоєму тілі. І спробуй відстежити плавність коливання, як тіло повільно розширюється і стягується. І більше немає нічого довкола, є тільки ти. Твоє дихання, твоя присутність в диханні. І чим більше ти розслабляєшся, тим більше з'являється тепла в тілі. І з'являється таке відчуття, наче щось приємне, розливається по тілу. І це може розливатися спокій. Може розливатися Господня благодать, світло, любов, ніжність, та благословенна якість яка зцілює твоє нутро? І ця благодать заповнює кожну частинку твого тіла. Вона наповнює кожен твій орган. Від твої тканини, клітини, вона заповнює кожен міліметр тебе, і ти розтворяєшся в ній, розчиняєшся. і стаєш цією благодати. І в якийсь момент ти можеш зрозуміти, що саме оцей стан, він і є основою і цінністю для тебе, що всі інші ігри, в які ти граєш, це ілюзія. Що найцінніше, це те, коли ти розвертаєшся до себе і починаєш дихати своїм джерелом. І можеш подумати трішечки зараз за майбутнє. А що буде відбуватися в твоєму житті, якщо ти почнеш жити з такого стану, з цього приємного наповненого стану, зі стану благодаті? І, можливо, зараз роздихай його ще більше, так, щоб цей стан не тільки заповнював. Все, що всередині, але пробувався назовні через пори твоєї шкіри, витікав у зовнішній простір. І спробуй відчути силу цієї якості, цієї благодаті. Спробуй відчути її потужність і засвітити її довкола себе. Можливо, тобі вдасться засвітити її на метр, на два, п'ять. І де б ти не пішла, ти будеш завжди світити ось цим станом. Ти будеш випромінювати його і заряджати ним інших. І нехай твій стан буде важливішим за те, з чим ти зустрічаєшся зовні. Нехай він буде основою любої взаємодії, з якою ти зустрічатимешся в житті. І ти можеш уявити, як змінюються люди, які потрапляють у твоє поле. Вони відчувають цей стан, вони змінюються, вони проникаються ним. І чомусь їм хочеться ставати іншими. Чомусь їхнє серце топиться, Вони стають м'якими, добрішими вічливими. тому що ти випромінюєш, тому що вони це відчувають. Я бажаю тобі бути в центрі свого світу і пам'ятати, хто ти. І пам'ятати свої цінності і свої найкращі якості. І нести їх в світ з гідністю, визнавати і ділитися ним. Я бажаю тобі пам'ятати, що саме ти породжуєш все, що відбувається довкола тебе. Твори свій світ згідно своїх цінності.